Дуже часто отримую серед ночі сповіщення від батьків, які починаються приблизно однаково. Ось так. Вибачте, що вас турбуємо, але у дитини температура 39,2, що робити? 39,2, навіть 40, 38,8. Для кожного з батьків свій поріг чутливості і тривожності. Так? І, звичайно, коли у дитини високі цифри, показники на термометрі, це лякає батьків. Але основний орієнтир має бути не на цифри на термометрі, їх треба запам'ятати, і ми просто оцінюємо гостроту лихоманки по цим цифрам. Але орієнтир має бути на стан дитини. Так, у дитини 39,2, вона плаче, вона знервована, вона капризує, їй треба дати жарознижуючий засіб. У дитини 38,5, дитина, наприклад, це день, дитина сидить, дивиться мультик або собі грається іграшками, але у неї така температура. Чи треба з нею щось робити? Ні, не треба. У дитини 37,4, наприклад, і дитина лежить і стогне, їй погано, у неї, скоріш за все, ломота в тілі, м'язовий біль, їй некомфортно. Чи потрібно давати жарознижуючий засіб? Так, при такій температурі потрібно. Тобто основний орієнтир у нас не на цифри на термометрі, а на загальний стан дитини. І коли ми орієнтуємося на загальний стан дитини, у нас більше шансів уникнути передозування. Тому що, наприклад, батьки поміряли температуру, визначили 39,2, злякались, дали жарознижуючий засіб. Він подіяв, і температура знизилась до 38,2 на 1 градус. Батьків ця цифра, як правило, не задовольняє. Вони чекають отого 36,6, до якого всі звикли. І вони панікують і починають давати ще дозу жарознижуючого на основі іншої речовини. Проходить кілька годин, температура залишається такою самою або трішечки знижується, вони дають ще дозу жарознижуючої речовини. І таким чином ми отримуємо передозування лікарських засобів.